Доброго дня, старший лейтенант Нип, інспектор відділу моніторингу управління патрульної поліції Чернігівської області. Ви звертались на лінію сто два?
Так, да, я.
Ви просили?
Да.
А, слухаю вас. Ну, в принципі, я почув те, що ви казали.
Е, дивіться.
Ми спілкувалися.
Да, значить, е,
Значить, дивіться, буде вестись наша відеофіксація нашої розмови згідно статті сорок тридцять два. Перший, тридцять шість. Значить, по факту, ви бажаєте написати заяву, так зрозумів? І ми так при- приїхали сюди.
я бажаю, ні, я бажаю впевнитися, що дійсно законних підстав зупиняти мене по тридцять п'ятий пункт третій, хоча він назвав спочатку перший, і потім через двадцять дев'ять хвилин я його сказав, що в нього немає ні постанови, ні рішення суду, і він з пункту першого перейшов на пункт третій. Після цього він мені показав відеодокази, на яких видно, що рухається якийсь автомобіль, але ні мого обличчя, ні мого номера не видно. І він каже, ну да, я, є в мене відео, він каже, я оціню докази, що дійсно не знімає до моменту, поки не видно водія, але якщо я потім бодікамеру покажу, то там ви ж підійшли. Я кажу, да, рухався автомобіль там, то можливо, ну тут я за кермом. Покажіть мені бодікамеру, в мене немає такої технічної вимоги. Я йому кажу, давайте тоді перенесемо справу. Я приглашу адвоката, там, фахівця в галузі права, і ми по місцю мого проживання розглянемо пізніше. Тим більше, що я їду на Т О на дванадцяту годину, мені потрібно було доїхати аж на, ем,
Ну, це я все чув.
да, на Т О, Honda.
Ну, ми будемо повторюватись, да. Це все я чув, почув ваше.
І він не йде на ніякі ці ходатайства на визвати адвоката. Він мені сказав, я перезвонив, він каже, я ще раз не можу з Чернігова доїхати, каже, десь через годину буду. Він встановив мені е, е, годи, ну, рамки часові, коли він приїде. Я кажу, я не знаю, якщо б це залежало від мене, я би вам сказав точний час. Ну це ж третя особа, як я можу сказати, коли...
Ну, по телефону ви можете користуватися допомогою? Він може вам надати якусь допомогу?
Він може, але це не факт, що він же хоче побачити відео, він же хоче побачити, як це.
Ось це поясню.
Тому що на дистанції, ну, самі зрозумієте, як це виглядає, е, надати... Е...
Ви маєте право користуватися юридичною допомогою.
Я маю право, ну, от, от подивіться, от,
Користуйтесь, телефонуйте йому, уточнюйте, якщо хочете дізнатися якісь чи правомірні, неправомірні дії, і які ваші права, які обов'язки.
е, дивіться, я, я чому хочу, щоб ви оцінили все на місці. Перше, е, знімаю з руки. В переліку приладів, які дозволені для реєстрації, немає такого е, приладу трукан з руки.
Так.
Є в автоматичному режимі. Якщо він знімає в ручному режимі, то він повинен був знімати до моменту, поки він не піде до водія. А так як він е, не зняв, то е, В цьому місці, да, я водій, а в тому місці, де мій ні номерного знака, ні обличчя не видно, він каже, що то я їхав. Розумієте? І відео переривається. Тобто е, він не доказав мені, що згідно пункт е, третьої частини е, тридцять п'ятої, це що я порушник, або є підозра. У нього навіть підозри немає.
По факту того, що зафіксовано перевищення швидкості транспортним засобом таким-то, таким-то, номерний знак такий-то, такий-то.
Так, но
Поліцейський потім встановлює особу водія, який керував даним транспортним засобом. Кроме собак, у вас ще в автомобілі, кроме вас і собак немає.
він...
Ав- Собаки не керували. Е, в нього є е, портативний відеореєстратор, дійсно. По факту, по факту, поліцейський дійсно може е, вважати і оцінювати, що саме ви керували даним транспортним засобом.
Я на цьому місці був. Я на місці цьому був, но в тому місці, де той рухався в автомобіль, де ні обличчя, ні номерного знака не видно. Там інший водій керував, розумієте? От в чому вопрос.
То можете оскаржувати, звертатися будь-яким незаконним шляхом для оскарження.
Не, не... Другий, другу скаргу я хочу скласти.
Я впев... можу, по- е, можу погодитися, що поліцейський міг оцінити е, ці докази е, на факт.
Він ще не оцінив їх, він ще їх оцінює.
А, ще, ще нічого не...
Він не сказав результат, що я порушив, чи він, він ще оцінює.
Розгляд справи проводиться, да? Ще? Ще розгляд проводиться.
У мене просто на відео записано, що він каже, я ще буду оцінювати. Друге питання.
Угу. Так.
Е, швидкість на цьому приладі сімдесят три кілометри на годину. Він каже, що е, прилад дає помилку на два кілометри, тобто я вже сімдесят один.
Угу.
Я кажу, ну ви же можете підняти, що спідометр теж може на один кілометр е, пару, ну, давати похибку. Тим більше, колеса, бачите, радіальна вісімнадцять, а рідна по Т О, допустим, шістнадцять там, чи сімнадцять, ну, якщо розбирати.
Угу.
Тобто один кілометр на годину на спідометрі, можливо, також похибка.
Так це ваше порушення. Ви не можете встановлювати тут шину на автомобілі, яка технічно заводом не рекомендована.
Но він же знімав, це не моє порушення, це е, різновидність технічних варіантів.
А чи є? У вас є на дверках, там написана різновидність, і кілометраж це не впливає. Якщо ви встановлюєте так, як е, завод в- виробником автомобіля рекомендований інші радіо, радіуси, інші, але ж там же і буде і ширина за рахунок от більшого радіуса, може бути профіль ши- резини менший.
Вона може... Він рекомендований. Но один кілометр на годину він знятий з руки.
І
Він мог двигатися в напрямку
по факту, про що ми говоримо? Зараз зафіксовано приладом е- трукам, зафіксовано перевищення швидкості. Е, до того, при, проблема, це не проблема поліцейського, що у вас в автомобілі може бути неправильно показувати сам автомобіль спідометр.
не мого автомобіля. Ще раз. Я вам не, не за цю причину, це косвенна причина. Головна причина, то не мій автомобіль був. І моє обличчя не видно. А він докаже, що це моє порушення.
Ви, у вас є десять днів, якщо поліцейським буде прийнято рішення про накладене на вас стягнення, якщо ви не згодні будете з рішенням, у вас є десять днів на оскарження даного, е, даної постанови.
Я не... А чому я... Чому я визвав моніторингову групу? Знаєте чому?
Да, чому?
Я не повинен ніде доказувати, що я не правий. У нас є презумпція невинуватості.
Ну, по даному...
Якщо я не порушував, І на мене буде складені, чому я в суді повинен доказувати свою правоту, а не на місці.
Угу.
Тому я й сказав, клопотання сказав, щоб перенести розгляд справи. Розумієте?
Да, розумію. Значить, е, дивіться, Кодексом України про адміністративне правопорушення поліцейський зупинив вас, він е, розпочинає розгляд справи, і поліцейський уповноважений згідно статті двісті п'ятдесят другої оцінює докази за власним переконанням. І поліцейський уповнова-, е, приймає, уповноважений приймати рішення по даних справах. Якщо поліцейський приймає таке рішення, ніхто е, не може вплинути на його рішення, і ніхто, е, і це буде корупційна складова, якщо хтось буде впливати або е, по-іншому трактувати е, цю справу.
Я і не... А я не... А я не хочу впливати на його рішення. Я вас викликав, тому, тому починаємо працювати.
І ми не можемо впливати на його рішення, не керівник не може впливати на його рішення. Якщо він приймає рішення, то е, виносить постанову, у вас є десять днів на оскарження її і п'ятнадцять на оплату.
Перше. Перше, чому я вас викликав?
Так, слухаю.
Я хочу скласти скаргу на дії поліцейського старшого лейтенанта Щиголь на незаконну мою зупинку.
Так. Так.
Згідно з е, закону тридцять, е, частини тридцять п'ятої пункту третього, він не мав права е, мене зупиняти, на що він посилається, тому що я нічого не порушував.
Зараз я бумагу подам вам і напишу.
Давайте. Хорошо.
Так. Дивіться.
Ви складайте, я з ваших, з моїх слов записано вірно, напишу.
Ось.
Складайте ви. У мене собаки в машині, вони мені не дадуть можливості писати. Я вам все задиктую. Ну, допоможу. Буде три скарги. Перша скарга – це на те, що я незаконно мене зупинили.
Друга скарга, що
Так, можете, будь ласка, тоді вийти, щоб мені не стояти на дорозі тут.
я не хочу виходити, тому що
Ао. Так я зараз стою на дорозі, машини їздять, я буду писати, і мені відволікатись на цей.
я попросив.
Ви можете вийти, ми підійдемо і напишемо, зійдемо з проїжджої частини, щоб ми зійшли з проїжджої частини, і ви норм...
Дивіться, я поп... Я, я вам об'ясняю, я знаходжуся в своїй...
з ваших слів я запишу. Ст- Відкрийте з тої сторони. Так, пишемо на начальника управління патрульної поліції в Чернігівській області, майору поліції Миколу Прищепі.
Жесть.
Ваше повністю прізвище, ім'я по батькові.
Людина, громадянин України. Да. При розгляді я прийду і дам свої дані.
Значить, дивіться. Згідно закону України про звернення громадян статті п'ятої, е, особа, яка е, звертається заявою звернення, будь-яке звернення, е, повинна намістити ваше прізвище, ім'я по батькові, адресу е, проживання, тобто поштову адресу і контактний номер телефону. Повністю прізвище, ім'я по батькові. Інакше, згідно статті восьмої, дане звернення буде вважатися анонімне і розгляду підлягати не буде. Почули?
Пишіть від, свої, від свого імені, я вам напишу, що з моїх слів написано правильно.
Прізвище, Ім'я по батька.
Я вам ще раз кажу.
Ви будете повідомляти прізвище, ім'я по батька?
Пишіть від вашої групи моніторингу.
Як це від вашого прізвища?
Я...
Якої групи моніторингу?
Ну ви ж прибули як посадова особа.
Так я заяву не буду, я не від себе не буду писати заяву.
З моїх слів написано. Громадянин України, автомобіль, такий-то час.
Я вам тільки що пояснив. Вимоги до звернення.
Я вам кажу.
Я вам пояснив статтю восьму Закону України про звернення громадян. Анонімні звернення розгляду не підлягають.
Тоді ж чекаємо адвоката.
Чекайте. Ви, ви повідомляєте?
Тому що ви зараз, тому що ви зараз повідомите мої дані йому, він зараз складе мені сто двадцять шосту за непоказання документів.
Дивіться, я на камеру повідомляю, що статті, згідно статті восьмої, звернення буде вважатися анонімним і розгляду підлягати не буде.
Я вам ще раз кажу, у мене немає гарантії, що ви зараз цими даними не поділитеся з ним, і він мені складе документ за неподання документів. Розумієте? В чому справа? І цініть тоді докази. До складання скарги, оцініть докази, що в нього, що це без, законна підстава, що є конфлікт інтересів, що є конфлікт з поліцейським.
Згідно інструкції тринадцять дев'яносто п'ять, згідно з Кодексу України про адміністративне правопорушення, поліцейський, який розглядає справи, оцінює докази на власне переконання, керуючись законом, правосвідомістю. Повноважений розглядати і оцінювати докази, поліцейський, який розглядає справи, і так же само і оцінює докази.
Хорошо, я тоді вам, я тоді вам усно, вас бодікамера записує?
Записується.
Записує. Е, я вам усно тоді заявляю, що поліцейський старший лейтенант Щиголь зупинив автомобіль, зупинив у автомобіль.
Кого?
Не вмішуйтесь, поки я даю докази, я так мені з думками потрібно без адвоката зібратися. І на мою вимогу зупинив автомобіль близько десятої двадцяти. На мою вимогу назвати причину зупинки, він назвав мені, що є е, порушення правил дорожнього руху. Я сказав, покажіть мені постанову суду або постанову вашу про адміністративне правопорушення, чому він вважає мене порушником. В одинадцять нуль дев'ять, через двадцять дев'ять хвилин після е, розмови з ним, він назвав мені причину вже не пункт першої частини тридцять п'ятої закону про поліцію, а пункт третій. Підозра. Це було через двадцять дев'ять хвилин. Коли виникла ця причина, підозра, я попросив його надати докази. І в процесі підготовки до розгляду справи надати мені можливість заявити мої клопотання і е, показати мені матеріали, фактичні дані мого правопорушення. На що він мені і не відмовив, і не надав, е, не задовольнив мої клопотання, тільки одне із трьох на допомогу юридичної особи, е, яку, яка ще не прибула на той час і, і зараз не прибуває, тому що ми знаходимося поза межами міста, і він не може швидко так приїхати. А на докази мої, на прохання показати мої докази, він показав фрагмент із е, е, відеозапису, на якому не видно мого ні обличчя, ні номерного знаку. І то, що це був я, я не впевнений. Інших доказів він мені не надав. На моє прохання показати відеозапису з бодікамери, він сказав, що немає технічної причини показати. Тому я кажу, якщо немає технічної причини, тоді давайте перенесемо розгляд справи по місцю проживання або інший удобний для мене і для нього час.
Можливості.
На що він відмовив? Якщо він відмовив, докази не показує, номерного знака не показує, мій автомобіль рухається не тут, а в якомусь іншому місці, без прив'язки до місцевості. І в мене зараз немає можливості оцінити ці докази, що це мій автомобіль. Тому я і сказав, що я готовий надати, і показав йому, і вам показую, що в мене є ці документи, от вони в мене є. От. Щоб він потім не сказав, що в мене їх немає, чи я не придивив. От я їх показую. От права, свідоцтво про реєстрацію і документи, які мені дають право не оформляти страховки, страховий поліс. Він, крім того, що і, і страховий поліс на мою вимагав у мене, погрожуючи, що він зараз буде складати на мене е, адміністративні матеріали по статті сто двадцять шість за непред'явлення документів.
Ви... А, все, можна.
Тому я і позвонив вам і, і викладаю оці, оцю скаргу. Перша скарга – це то, що доказів немає, він мене зупинив безпідставно. І друге, поліцейський погрожує мені е, складання матеріалів, що я не, не надав йому документів. Вони в мене є, всі в наявності. Я не надав йому тільки тому, що я не бачу законної підстави для зупинки мого автомобіля. Оці дві скарги я подаю в усному вигляді вам на запис на бодікамеру.
Угу. Угу.
І у вас є право зараз, е, згідно ваших посадових обов'язків, е, прийняти якісь дії. Якщо не хочете, не приймайте. Потім я всі докази і цю відеозапис покажу е, в суді, де я буду розбиратися по причині моєї зупинки і по погрозам, які е, давав мені поліцейський.
Угу. Угу.
І також в мене в наявності, довожу до вашого відома, є запис е, бесіди з цим поліцейським. У мене все поки що.
Угу. Значить, дивіться, е- згідно правил дорожнього руху, водій, якщо зупиняється на вимогу поліцейського, поліцейський повідомляє причину зупинку, водій зобов'язаний пред'явити документи на право керування даним транспортним засобом е- і надати можливість для повного їх озна- ознайомлення з ними. Тобто ви дістаєте, е- це в- ніде не вказано, що Правила дорожнього руху, це вже буде коли постанова вже на вас.
Я не порушував правил дорожнього руху.
Це вже буде ви вважатися, що ви порушник.
Да, да, ну то порушив. Да.
А на момент, якщо поліцейський перед розглядом справи, перед...
Пра... Правила дорожнього руху, правила дорожнього руху дають мені права і є обов'язки.
Я вислухав вас. Які?
Вони не дають права поліцейському зупиняти автомобіль.
Да, обов'язки.
Правила не дають. Правила дорожнього руху не дають йому права.
Дають право дорожнього руху, да.
Ми розглядаємо його право зупиняти згідно закону, а не правил. А згідно закону, тридцять п'ятий е, пункт третій, він мені повинен був докази доказати мого правопорушення, а потім я надам документи. І на відео, яке я е, з ним розмовляю, я йому сказав, що як тільки він показує, як тільки він починає складати протокол, я відразу показую документи, де він вписує в кліточки мою, е, мої дані. Я йому про це сказав. Кажу, починайте складати протокол, я надам вам всі дані. Чому? І він е, почав е, знімати мене на свій особистий телефон. Я заборонив йому, е, є запис в одинадцять годин дванадцять хвилин, я заборонив йому е, записувати на особистий телефон. Він продовжив. Це моя третя скарга. Вона також записана на бодікамеру. Якщо е, ви не можете е, е, прийняти скаргу від мене, будь ласка, подивіться його бодікамеру, де я кажу, забороняю вам знімати на ваш мобільний телефон. І на бодікамері його видно, що він знімає мене на мобільний телефон. Анонімна скарга. Хорошо, анонімна. Вот я, людина, громадянин України, заявляю вам посадовій особі. Ви можете впевнитися в цьому на його бодікамері, не на моєму телефоні. На його зареєстрованій бодікамері. В тому, що він мене знімав на мобільний телефон. Так, так от, дивіться, конфлікт інтересів, як він може неупереджено, е, всесторонньо розглядати цю справу, якщо він порушує одне, друге, третє, четверте. Як?
Я вас почув. Я вам пояснив, стаття п'ята Закону України про звернення громадян. Вимога прізвище, ім'я по батькові повністю, поштова адреса і контактний номер телефона. Повідомляєте?
Я вам за, е, на бодікамеру ще раз сказав.
Стаття восьма Закону України про звернення громадян. Закон України про звернення громадян.
Я вам усно, я вам усно від громадянина України.
Вам пояснив. Звернення, які не відповідають вимогам статті п'ятої, саме не мають прізвище, ім'я по батькові, поштова адреса, даних, які потребує, вимагає цього закон, вважаються анонімні розгляду. Такі звернення не підлягають.
Як анонімні? Я громадянин України, ви при, прибули на місце, на...
Прізвище, ім'я по батькові. Звернення громадянина будь-яке повинно бути підписане автором, заявником. Якщо ви звертаєтесь, ви Зобов'язані назвати прізвище, ім'я по батькові. По-друге, от е, поліцейський, розглянувши справу, от розглядає справу, він приймає рішення, а у вас вже після прийнятого рішення, вже в залежності від того, від якого рішення, яке рішення було прийнято, у вас є от десять днів на оскарження, п'ятнадцять днів на сплату.
У мене, у мене є право, і згідно Конституції України, презумпція невинуватості, не я повинен доказувати свою правоту, а він повинен доказати, що я порушив.
Е, ви,
Тому я і не надаю документи, хочу впевнитися, що це я порушив, і тоді все надам.
ну, правильно, ну, Кодексом України про адміністративне правопорушення.
Я не собираюся тратити кошти на е, суд, на судові збори для того, щоб доказати вашу некомпетентність. Тому я й не надаю документи.
Значить, ми, як е, відділ моніторингу, в ніякому разі не можемо впливати на рішення поліцейського. Якщо поліцейський приймає рішення про накладення стягнення, він виносить постанову. Вже після цього буде вважатися, що прийнято рішення, у вас є строки на оскарження її. Ми вплинути на це рішення ніякому разі не, не можемо і не будемо впливати.
А я вас і не прошу. А я вас і не прошу впливати на його рішення. Я вас викликав для того, щоб заявити, що він...
Оцінює докази поліцейський, який розглядає. І так само, як і суддя під час розгляду справи оцінює е, відео, докази, оцінює суддя. Під час розгляду справи він оцінює і приймає рішення.
Хорошо. Значить, дивіться.
Він вислуховує ваші пояснення усні.
В зв'язку, в зв'язку з тим, що я не впевнений, що ви ці мої дані персональні передасте йому, я не називаю свої дані. Я все, всі свої скарги по причині незаконної зупинки і, і свої доводи вам довів. Скарга про погрози мені складанням сто двадцять шість, непред'явлення документів, і що в мене немає страховки і так далі, і так далі, хоча він не має права требувати е, ці документи. Там вказано в законі, коли, в правилах, коли я повинен надати ці документи. І третє, заборона, е, заборону мою знімати на свій персональний телефон.
Дивіться.
Я заборонив йому. Він продовжує. Тобто три порушення. Я вам заявляю в усному вигляді, як громадянин України. Далі, після розгляду цієї справи і вирішення цього питання, я приїду до управління поліції і письмово оце все повторю на ім'я начальника, своїми даними і своїми підписами.
Да? Правильно. О, це буде правильно.
Тому ви, як посадова особа, от зараз оцінюєте ці дані між нами і приймаєте ваше рішення.
Це правильно.
Замітьте, не впливати на якісь рішення його, а приймати ваше, згідно ваших е, повноважень і ваших обов'язків. От тому я ваше викликав, що в нас є конфлікт інтересів з цим е, поліцейським, старшим там Щиголь Ігор, зараз скажу, Васильович.
Посвідчення, а, і ще четверта заява. Посвідчення своє поліцейського він не надав. Він мені надав е, е, додаток до жетона і право, е, право е, носіння зброї.
Угу.
Тобто на сьогоднішній день посвідчення поліцейського у нього відсутнє.
Угу.
Він не має права розглядати справу про адміністративні правопорушення. Він не являється на сьогодні е, на цьому місці повноваженою особою. Тому пред'являти йому документи я не, не обов'язаний. Не згідно порушника правил дорожнього руху.
Вас ніхто ж не зможе змусити. Це приймаєте рішення ви самі. С, е, м, якщо ви таке прийняли рішення, примусити вас, змусувати ні.
Я прийняв рішення пред'явити, якщо він...
Вас поліцейський попередив про відповідальність за невиконання його законних вимог. М, Попередив. А рішення вже приймати вам. Чи виконувати їх, не виконувати, чи йти проти.
Рішення я йому сказав.
Правила дорожнього руху також складно, е, формуються на основі закону України про дорожній рух. У законі України про дорожній рух те ж саме є е, вимоги щодо страхового полісу, пред'явлення посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію і страхового полісу.
Я що, оскаржую правила дорожнього руху? Чи?
Закон України про дорожній рух. Закон України про дорожній рух, на основі якого складено правила дорожнього руху постановою Кабінету Міністрів.
Закон. Да. Порушника. Порушника, но я ж ще ж не порушив.
Там же
Я можу показати будь-який документ, любий, який засвідчує особу, не, пра... не водійське посвідчення. Правильно? Любий документ.
кому?
Ну, в процесі розгляду справи. Поліцейському.
Спочатку полі... Це що посвідчує, ну, покажіть другий документ, що посвідчує особу.
Не посвідчення водія, а інший документ.
Питання є, щоб розпочати розгляд справи, поліцейські, так правильно, спочатку встановлюють особу, відносно кого.
Він не розпочинав розгляд справи.
Поліцейський перед розглядом справи повинен, е, називається, повідомляє, е, що за справа розглядається і відносно кого.
Ну, ну,
Бо називає прізвище, ім'я по батькові, відносно кого.
да.
Поки ваше не встановлять, буде, потім вже буде. А як він розпочне справу,
Да, ну, ну в процесі, роз, в процесі розгляду справи я йому сказав, що я надам всі документи йому, всі, які потрібно, но щоб, щоб він розпочав справу, і я йому надам водійське посвідчення. До цього я йому показав, що в мене є паспорт, що я громадянин України.
прізвище, ім'я по батькові, все там є.
Ні, він там, він почав якийсь там Анатолійча казати, яку, по якійсь базі пробив, що я Анатолійч, я кажу, я не, відки мої дані у вас є?
Правильно? Ну, перед розглядом справи поліцейський повинен встановити всі обставини, зібрати матеріали, встановити особу, відносно кого буде розглядати справу, а саме прізвище, ім'я по батькові, контакт, ну, і необхідні анкетні дані.
Угу.
Ну, так.
Ну все, заяву я зробив вам е, усно.
Я вам повідомив всі нормативні документи, на основі якого.
Добре. Добре, тоді я читаю, е, чекаю адвоката, а ви згідно своїх повноважень, дивіться, я ж не можу на вас якось впливати.
Все. Наша ще вам допомога потрібна?
Ні.
Все, я вас зрозумів. Щастя, здоров'я.